Вітаю вас, малята! Сьогодні пропоную вам поспостерігати за деревами та кущами. Давайте вийдемо на двір та озирнемося навколо. Подивіться, яке високе дерево. У нього товстий високий стовбур. Стовбур у дерева один, а в цього дерева білий з чорними смужками. Це дерево називається береза, а це кущ. Він низький, невисокий. У нього багато гілочок, а стовбура немає. Гілки всі тоненькі, подивіться уважно навколо. Берези, чи інші дерева, чи маленькі кущі. Так, ось вони. А тут береза, а це тополя. Навіщо у дерева стільки гілок? Це щоб гойдати веселих пташок, щоб перехожому затінок дати, чи от дощу у негоду сховати. Ну а навіщо таке стовбурище, щоб підійматися вище і вище в небо, туди, де птахи та блакить, де золотаво сонце горить? Навіщо ж тоді довжелезне коріння, щоб вітровіям злим не коритись і пам'ятати лиш той не змалів, хто не полишив своєї землі? Цей віршик, дітки, написав Анатолій Костецький. А зараз пропоную уявити себе деревами. Наші руки перетворюються на гілочки. Уявіть собі, що ми дерева. Подув сильний вітер, та дерева захиталися. Уявіть собі, як захиталися дерева. Сподіваюсь, дітки, вам сподобалась наша прогулянка. До зустрічі!